Так, доброго дня, шановне панство. Ми з України. Е, е, продовжуємо далі робити прицеп. Є година, робимо, немає мороз, не робимо. Ну, якось отак. Е, що ми зробили? Значить, е, варили старий метал, кинули так, як він лежав. Ми його змістили в одну сторону, щоб рівно, рівно, максимально рівно були оці сварні шви. Е, кинули його в один куток, отак підігнали і по кругу обходили. І Е, Зрозуміли, що ми за що того, що оцей е, швелер оцей знизу кидали на борт, ми збільшили розмір прицепа. Мало того, ми його ще й в довжину ось на десять сантиметрів збільшили. Ну, варили отаку полосу. І в довжину на десять і в ширину сантиметрів на сімнадцять-двадцять. Тобто, ну, не міряю точно так, приблизно на схід. Приїхав, прийшлось їхати ще е, докупляти лист один тройки металу, порізали його, вложили, трошечки он там залишок залишився. Е, далі що? Ну, блін, два дні. Два дні ми оце, блін, єрошили оце дно, оцей сварка, четверка, електрод, воно туди летить, все пропікає. Ну, коротше, рішили не полуавтоматом, спалили півтори пачки четверки електрода. <clears throat> Тобто варили це все ми діло. Е, Чуєте, бринить трошки цей. Ми не приварювали поки днище. По якій причині? Е, Воно трошки за рахунок того, що теплов, е, тепловий нагрузку отримав метал, він деформувався трошки. Ну, це не критично, тобто на роботу взагалі це ніяк не повлияє. Е, Ми вирішили, що після того, як прицеп буде зварений, останній уже у нас два елемента залишаться, це проварити цей метал там, де він, ну, можна буде його там прихватки, не прихватки, а там такі по сім по десять сантиметрів поробити прихватки, знизу його проварити до м, омега-профіля, той, що там лежить. І е, самим уже останнім буде, ми вварюємо, приподимаємо всю платформу і вварюємо е, десять подушок опор. Людина там писала, що то есть, ми херня, все там на, положили на його на чотири той, буде їсти, буде лежати, е, платформа буде лежати на подушках. Е, Далі що, все, знов ми покінчили, пішли е, по бокам. Значить, що у нас е, по бокам? Це задня стойка, получається, розраховано буде верхній клапан откидний під зернометач, середній оцей клапан, оцей буде мертвий, він варений вже, і нижній буде откривний, е, щоб типа назад, не знаю для чого, кажуть, що десь є елеватори. Ну, на всяк случай випадок готовимо, там не важко, не багато затрат, е, що є елеватори, які тільки чіпляють заперед і тільки вигрузка назад. Ну, тобто, на всяк випадок зробили цей прицеп для цього. А можливо, колись і самим знадобиться задній цей клапан. Е, цей, розпашонку робити не будемо, це точно тут зайве. Е, Далі що? Буде чотири отаких раз, два, три, чотири бокових клапана, будуть розгрузка на праву, на ліву сторону, по два клапана.
Е, ну, варили, поварювали отакі перемички, сімдесят сантиметрів висота буде нижнього клапана і метр отут буде проставка. Е, Ця робота майже підігнана вже, тобто наступним етапом будемо е, вварювати, е, робити клапана зразу, бо там, можливо, трошки металу листового не хватить, докупляти прийдеться. Фу, так що, як то, то так. Поки пауза, ще день-два, тоді зніму ще далі, що ми будемо працювати. Так, друзі, всім привіт. Пройшов деякий час. Е, обіцяв, що покажу, як гнемо е, карти усі робимо на борта. Зараз трошки далі по прицепу покажу. Тобто лист метала це метр на два в даному випадку. Є ще метр двадцять п'ять на два п'ятдесят, але це метр на два. Е, ну, по своїм розмірам підбирали метал. Відділимо його на три частини, бо нам якраз на три карти треба. Відрізаємо полосочку. Зараз далі буде. Так, далі відрізаний ось кусок листа, це якраз уже розмір по карті. Відмічаємо зразу по, ну, моментам згиба. Це ми вже все це попроміряли і таким путем вийшли на цей. А ну, пробуйте, гнемо. І тепер оце отак відбувається. Раз, ну, приблизно хлопці вже, ну, то есть, на ощуп розуміють, до якого певного кута треба зігнути, і далі ми це все будемо на карті вже, ну, произвольно підгибнати по нашому розміру. Тобто другий гиб ось так чітко перевернули карту, чітко виставили опять по лінійці, тобто зажимаємо струбцинки і знову підгиб. Раз, ну тобто все, вже угол приблизно зрозуміло який, вже хлопці руку набили, осталось їм тільки морду набити і все. Так, друзі, отак відбувається гин карти. Тобто, ну, і є розміри, наприклад, он вгорі метр двадцять п'ять ми робимо, внизу, щоб трошки надійніше, варили дві перемички і робимо, ну, вони там сімдесят вісім вісімдесят сантиметрів виходить. Тоді лишки, зараз рулеткою далі проміряється.
З- е, Розмір. Ми зразу прикладали карти, креслили, заточили були напильник і креслили по площині. Ну, трошки нам це не сподобалось, просто проміряється розмір вгорі внизу. Ех, немає фільтра, блін, на сварку. Зараз би показав, як. Тобто проміряємо розмір вгорі внизу, відрізаємо лінійкою і далі покажу, як ми карту цю вварюємо. Так, Вань, тихенько. Так, е- карту як приварюємо? Зразу робимо ось прихваточку, щоб рівно було. Далі ось прихваточку зробили, ось витягли. Тепер ось. Скільки мені нажати отут, Вань? Отак, да? Так, робимо такими прихватками, просто прихвачуємо. Хорош. Не- Низ тепер, да? Отак хватить чи ще? Давай. Просто так, ну, нажимаємо, таким нажимаємо, і щоб там з тої сторони заподліцо було. І у нас виходить цей гиб на п'яти сантиметрах. Тут, Вань, що? І ще? Е, тепер гора низ, де тепер? Я поняв. Ну, то есть отак ось поприжимали, все, прихваточками взяли, і далі ця карта обварюється повністю, ну, сплошним швом. Так, отже, е, по прицепу, що ми тепер далі, значить, е, карти як гнем показав, е, показав, як е, прихвачуємо їх, приварюємо, ну, тобто обварюємо їх знаружи отак повністю сплошним швом. Немає там ніде той. Е, Донизу особлива увага, бо виходить, отут, якщо дощ, стікатиме вода, ну, то есть, ну, все одно полуавтоматом гарно все це проливається. Е, Залишилось нам по картам отут передок доробити. Сьогодні трошки замешкались, поки почали той, ну, не встигли трошки. Ну, е, далі вже потім зніму окремо, там буде відео, подитожимо. Тобто бока вже все позаварювали. Е, Вийшло трошки, тижник лежав у лікарні, не міг це все показати. Тобто хлопці тут без мене практично це все робили. Так, отак, ззаду. Ну, красиво, мені, звісно, дуже подобається, як це все робиться. Ззаду отак це все відбувається. Верхній клапан буде відкриватися під зернометач, так як і балакали. Середня проставка мертво вварена. І нижній клапан, хтось розказував, що на якихось елеваторах вигрузка тільки задня. Я не знаю, чи знадобиться нам на цьому прицепі задній борт, але він буде. Тобто, тобто, можливо, хтось колись десь переробимо, що він, можливо, і назад. Ну, тобто зробили і забудемо за нього, я думаю. І бокові так само ось два клапана. Тобто, ну, Отак буде зниз відкриватися по два клапана. Е, Залишилось нам, що там всередині, перемичку зробити по центру, будемо стяжки, типу, зробимо е, з труби. Яка вона дюймова, наверно, тут труба, да? Е, Ми їх поки ту трубу кинули нагору, просто щоб розпорки приварили, прихватки, щоб не коробило метал, теплової деформації, щоб не було. І залишиться нам по прицепу зробити запорні механізми. Тобто, щоб рівненько тут все закривалося. В принципі, на запорні механізми все є. Є пруток, лежить ось. Знайшли навіть, скажу вам, блін, откровенно, в черметі практично знайшли його. Пруток не купляли новий. І трубу так само практично з чермета. Ну, почистимо все, я думаю, зробимо чин-чинарем. Тобто, в принципі, отак. Наступне відео вже покажу, що ми там будемо ще нам далі робити. Нам залишиться, ми подушки не вварили під низ. Е, поміняти отут оцей сантиметрову пластину металу вирізати, бо вона важуча страшне. Ну і слизьке, варимо ось таке присічно-витяжну драбинку залишиться зробити. Ну і посередині стяжки. Так, поки що всім пока. Всім добра, все буде Україна.